Урок української мови. Частина один два. Урок двадцять п'ять. Сторінка сорок три. Розгорнемо наш зошит. Тема нашого уроку. Як стати письменником? Основна думка твору. Легенда про мову. Отже, на сьогоднішньому уроці ми будемо з вами допомагати Незнайкові стати письменником, а також поговоримо про те, що є основною думкою твору. І будемо читати легенду про мову. Розглянемо завдання друге. Прочитайте текст. Читаємо разом, саджаючи слова у човники. Незнайко любить вірші, особливо жартівливі. От би самому їх складати. Він зуміє дібрати рими, так, як у поета. Жук рогатий налякав, під хлівцем сердите гав. Мало ще було йому, зачіпав рябеньке му. Волохате біле ме вже давно втекло саме. Зажурився жук рогатий, бо нема кого лякати. Леонід Куліш Зіньків. І так, письменник написав цей вірш. Ось Незнайка його прочитав і вирішив спочатку пригадати, що ж таке рима. Виявляється, рима – це співзвучне закінчення слів. Подивимося на закінчення. Налякав, гав. Дві останні літери однакові звучать. Налякав, гав. Або йому, му. Повторюється склад му. Ме саме. Рогатий лякати. І ось коли Незнайко дізнався, для того, щоб писати вірші, треба добирати рими, що у нього вийшло? На городі бузина, рибка з моря вирина, добре з'їсти апельсин, я у мами гарний син. Як ви вважаєте, чи можна оці рядочки Незнайка вважати віршем? Ні, тому що в них розповідається про різні поняття, в них відсутня основна думка, тобто те, заради чого автор створює вірш. Про що написав Леонід Куліш? Він написав про жука рогатого, який хотів налякати собаку, корову, козу, але Всі від нього потікали, і він залишився сам. А про що написав Незнайко? На городі в нього бузина, там рибка в морі. Всі люблять їсти апельсин, а він у мами гарний син. Всі чотири речення розповідають про інше. Яку пораду ми дали Незнайкові для того, щоб він писав гарні вірші, правдиві, ані нісенітниці? Подивимося уважно в завданні третє і пошукаємо. Дібрати у віршовані рядки будь-які слова з римами? Ні. Визначити основну думку віршика? Так, звичайно. Перш ніж писати вірш, треба подумати, про що ти хочеш написати. Якщо про рибку, то складай вірш про рибку. Якщо про апельсини, можна про апельсини. Але це має бути весь вірш, присвячений саме одній темі. Прочитаємо пораду мудрої сови і запам'ятаємо її. Починай писати будь-який твір з визначення його основної думки. Основна думка твору – це те, заради чого автор його створює. Прочитайте ще раз самостійно. Пригадаємо вірш Віри Браславець, який ми з вами вже озвучували.
Починай писати будь-який твір з визначення його основної думки. Основна думка твору – це те, заради чого автор його створює. Хто що? Київ, Україна, українці, українки. Он мозаїка в музеї, ось конвалії, лілеї, поїзди, трамваї, змії, їжачки, хвоїнок вії. Я люблю свою країну, мою славну Україну.
Ось цей віршик, який ми з вами вчили, його головна мета, аби другокласники запам'ятали, в яких словах вживається буква «Ї», і пригадали, що вони живуть в Україні. А тепер допоможемо Незнайкові скласти віршики правдиві про своїх друзів. Знайко все на світі знає. Так, бо він завжди читає. Допишіть, будь ласка, це слово. Знайко все на світі знає. Так, бо він завжди читає.
Поспішайку, поспішай, друга з пастки виручай. І друге слово дописали. А тепер дослідимо віршики Незнайка як мовне явище. Дамо характеристику речення. Перше речення. Знайко все на світі знає. В кінці стоїть знак питання, значить, це питальне речення. Знака оклику немає, отже, перше речення у нас є питальне неокличне. Друге речення. Так, бо він завжди читає. В кінці стоїть крапка, це неокличне речення, а за метою висловлювання наказу немає, питання немає, воно розповідне. Третє речення. Поспішайку, поспішай. В кінці стоїть знак оклику. Отже, це окличне речення і є наказ поспішай. Це буде спонукальне окличне речення. Друга з пастки виручай. В кінці крапка, значить, неокличне речення, але чуємо наказ виручай друга з пастки. Тобто це буде неокличне спонукальне речення. Пригадаємо з вами пораду мудрої сови стосовно питальних речень. Читаємо разом. Питальне речення – це речення, у якому про когось або про щось запитують. Питальні речення містять питальні слова хто, що, чи, хіба, чий, як, який. У кінці питального неокличного речення ставимо знак питання, а в кінці питального окличного речення ставимо знак питання і знак оклику. Прочитайте ще раз самостійно пораду мудрої сови. А тепер закрийте долонькою і розкажіть з пам'яті. Питальне речення – це речення, у якому про когось або про щось запитують. Питальне речення має питальні слова хто, що, хіба, який, коли. У кінці питального неокличного речення ставимо знак питання. У кінці питального окличного речення ставимо два знаки – знак питання і знак оклику. А тепер попрацюємо із віршиком про Поспішайка. Хто, що є, кого, чого немає, Поспішайко всіх питає. Ще й кому, чому це дати? Хоче Поспішайко знати. З'ясуємо вид речення. Хто, що є? Це питальне неокличне речення.
Кого, чого немає? Питальне неокличне речення. Поспішайко всіх питає. Розповідне неокличне. Крапка стоїть в кінці. Ще й кому, чому це дати, хоче Поспішайко знати. Розповідне неокличне речення. Пригадаємо з вами, як правильно писати літери алфавіту і з'єднання. Увага на екран!
Запам'ятай алгоритм написання правого півовала. Верхнє праве заокруглення, плавно до нижньої третини робочого рядка, ліве заокруглення до нижньої третини робочого рядка. Запам'ятай алгоритм написання лівого півовала. Верхнє ліве заокруглення для півовала, плавно до нижньої третини робочого рядка, нижнє праве заокруглення. Запам'ятай, середнє з'єднання застосовують до букв, що починаються з овала А, Б, Д, О, Ф або лівого півовала С, Е. Виконуючи середнє з'єднання, з'єднувальну лінію ведемо до середини робочого рядка.
А тепер потренуємося писати у нашому зошиті саме красиво каліграфічно. Спочатку прикрасимо питальними словами рушник і слово символ України. А тепер пригадайте, будь ласка, питальні слова хто, що, який, яка, де, коли і прикрасьте ними рушник. Знаємо, що рушник – це народний символ України.
І наостанок уроку пригадаємо, що таке основна думка твору. Основна думка твору – це те, заради чого автор пише саме будь-який твір. А ми з вами пригадаємо, спираючись на світлину і підписи, з'ясуємо основну думку нашого твору. Я шаную і бережу українську мову. Я пишаюся українською мовою. Я люблю мову мого народу. Я в захваті від краси моєї мови. Яка основна думка цього твору? Так, те, що ми, українці, любимо свою рідну мову. Ми пишаємося нею, ми розмовляємо українською мовою, тому що українська мова – це краща мова єднання.
Синє небо над горою, найчарівніше з усіх, ти під ним відчуєш волю і дитячий спогад свій. Як побачиш синє море, степ безкрайній вдалині, закохаєшся в дівочість української землі. Краща мова єднання – це українська, на Україну народила краща мова кохання, це українська сила небес, їй дала крила. Краща мова єднання – це українська, на Україну народила краща мова кохання, це українська сила небес, їй дала крила.
А ми підводимо підсумок нашого уроку. На цьому уроці ми з вами помагали Незнайкові складати вірші, поговорили про основну думку твору, те, заради чого автор його створює.